Любов громадянина до своєї батьківщини бере початок з того місця, де він народився і розпочав пізнавати світ. Із покоління в покоління передається жива історія українського народу, українського села, традиції та його звичаї. Історія окремого населеного пункту – це частинка спільної української історії, рядок з біографії великої родини. Історія села – це історія людей, які живають. Центральна бібліотека Тернопільського району започаткувала проект «Жива історія села». І наша бібліотека-філія села Ігровиця активно включилася в цей проект. Сьогодні ми в гостях нашої односельчанки, жительки села Ігровиця, переселенки із Польщі, Дутки Зиновії. Пані Зиновія розкаже нам, як дорога, за що вас вивезли.
Поляки били.
Поляки били українців і вас вивозили на Україну.
Так, поляки били, так. Стріляли, палили, все. Попалили, но хату спалили, все попалили, но лишились ми ще такого, що на нас.
Що були одіті і з тими.
Так, одіти те сі так, те сі лишило.
А батьки ваші були з вами, так?
А? Так, батьки були з нами, так.
І ще ви мали братика, сестру?
Ні, ні, я сама були дві, дві сестрички помирали маленькі.
Нікого, ви самі були. Маленька. А в якому році вас вивозили?
Дві сама. Десь в сорок першому, здається. Нас вивезли, е, там Вісла ріка така була. Ну, там дуже велика долина, і ми там сиділи три місяці під голим небом. Тоді там желізна дорога була, о, і тоді за три місяці нас погрузили в товарняки, вагони і завезли нас аж в Кіровоградську область, Бобринецький, Піщано-Бродський район. От там ми на весну приїхали, а восени ми фірою з Кіровограда їхали до Тернополя.
Угу.
О. А мама ще небожка корову вели. Де Терно, де Кіровоград, де Тернопіль, щодня.
Тернопіль.
О, а тоді приїхали вже сюди, тоді до школи вже тут пішла, вже почала в перший клас ходити. О, і тоді вже скінчила ту сім класів, тоді пішла на роботу, на Петрикові, на цегольні робила сім років, на дорожньому відділі, на стройці двадцять один рік.
Угу.
О, так, тоді мама заслабли, то що і тато були слабі, і так мусили всі мучити, а тепер вже на старість і здоров'я нема, і таке.
А, а коли вас, ви у тій долині, де ви були, вас годували, чи ви самі тільки те, що ви могли мати?
Ага. А ми, ми самі, ми, нас, нас поляки як палили, То ми так тікали, так як до Пшенця, а поляки так як до Івачова.
Угу.
А наше село було в резерві. То на день приїжджали, сіяли, збирали ще одно літо, о, а тоді вже все позбирали, і такі паки, пам'ятаю, тато небожчик робили, муку, все.
Угу.
І тоді вивозили, і в тим вагоні, вагоні грузили в вагон, то та зерно, муку, все, пшоно, гречку, все, все збирали, так.
Ви везли, везли своє зерно, все, що, що мали, збирали і так вивозили.
І те завезли туди в Кіровоград. От ми ще тим жили. А тоді з Кіровограда якісь ми їхали сюди.
А в Кіровограді то ви де жили?
А якісь, ні, ні, та ні, в якихось тітки жили, тьотя якась була.
Давали вам якийсь гуртожиток чи бараки? На квартиру вас ніби поселили на квартиру, а тітка була в другій хаті.
Та на квартиру ми в одній хаті, а тьотя в другій. Та тітка була в другій хаті. От ми так жили. А потім, ну каже, що нам вже прийшли, каже, і шифер там, чи що там було накривати, якісь цвяхи, що допомога така прийшла.
Угу.
Ну, але то всі їхали, тікали, все, бо то там колгосп був, а тут ще не було, і таке, все їдуть туди, на Україну, їдуть, їдуть, та й ми приїхали сюди. А тато і мама тут ціле літо там на жнива були.
Угу.
Ще я ходила в літі, бо думала, зимі будемо, то ходила колоски збирати, бо там зимі вирати тісто дітям в школі.
Маленька. Ага, в школі.
Та, в школі, то я ходила збирати колоски, то того в литках там такі стегнівки понабирали, що аж наривало мені.
Це таке важке дитинство у вас було.
А, дуже, таке дуже важке, дуже. А, а,
А, а в товарняку, як ви їхали, ну то в Кіровоград, а вже з Кіровограда фірою, то ви теж де?
а з Кіровограда, з того колгоспу висилали фіри, і нам, нас грузили, що там, що ми мали.
Десь зупинялися чи як? Те, що ви мали своє, все.
Так, все грузили і туди, до того колгоспу. Тітка йшла, чоловік її, і дівчина Геня.
Розказуйте про
Ніс, ще мала була, і дядько ніс на руках. А вони йшли, поляки, напроти них, і відбирав три рази, давав тьоті Геню. А четвертий раз, як шарпнув, паль, дядька призабив і все. Так, а брат його вскочив в яму, вони давай стріляти, каже, українська морда вже, каже, погиб, все. Запалив ще в'язанку солому, вкинув, каже, ще згорить. Так? А він ще дуже сі попік і лишився живий, то ще в Львові то помер.
може, і живцем. Лишився живий, ще в лікарні, в лікарні вже помер чи?
Живий? Ні, в лікарні, ні, він ще жив до Львова і вже виїхали тоді. Вони в Львові жили і там вже помер.
Ага, і відійшов від того і пожежі.
Та, ще на роботу ходив, відійшов від того всього.
А.
Ну, дуже попечений був, та яка там лікарня тоді була, боже, де там до лікарні. Ну, а ще розкажу, як бабця небожка і ма татова сестра молодша.
Так само сиділи, поляки хату підпалили, вони так жили на горбі, а була ліска така, там у нас кожен ліс мав. І вони, тьотя і бабця, поховалися за ті патички і сиділи, а поляки хату підпалили, вже йшли дорогою назад. А бабця вийшла: панунцю, даруйте нам життя. А він, українська морда з пулемета, ну дрррр по них. Ой. Бабці груди порвало чисто того, тьоці вирвало того литку задну, то завезли в лікарню, брало руску, і тьотя померла, а бабця ожила, то груди такі пірвані туди були, шви так позашивали.
Поляки.
Ай, пережились ми дуже. То та я ще мала була, що я там. Ну, але, але пам'ятаю, мама все розказує.
Але ви пам'ятаєте те, що ви були малі, то закарбовується в пам'яті на все життя.
Так, все.
Ви приїхали до в село Ігровиця, так?
Так, а ми тоді приїхали сюди в Ігор. Ми спочатку були у Орішківцях, в Чортківському районі, а тоді то брата, мого брата двоюрідного, так як бабця, жили тут во на горбі, во, де Таня Пшеницького.
Ага. Розказуєте так. Угу.
О, і вони, а приїжджайте, приїжджайте до Ігровиці, бо тут так як вдома, так на горбі, до всі будемо разом, всі. Ну, та й дідо, і бабця їдуть сюди, а тато собі за ними.
Угу.
О, і так всі приїхали до Ігровиці, а так то більш були Орішківцях, Орішківцях село.
О, не було би такої у нас пані, <laughs> якби ви були в Орішківці. А хата, от та хата, що ви зараз живете, то ви будували.
Ой, ой, та де ми, та де ми будували?
Ну, батьки ваші. Ні. А то хто вам?
Ми не будували, ми купили.
Купили хату вже, тобто.
То така хата була, то, то була бляхою накрита, а то той, він теж з Польщі, на, з нашого села, виїхав до Львова і ту бляху здер з тої хати.
Угу.
Так, здер. То що, то тато накрили, накрили якоюсь сніпками, текло, Боже, до того, то ж, та що то стеля була, то було тако, на тіво, так як то в хліві. О, і все, я помощу так от його, вилізу три нісі сипе, і все падає на долину.
Угу.
Ще Ірка розказувала, <laughs> каже, ти сі намастила, а все дармо. О, а тоді вже, е, ага, і ще Русу був головою небожчик, тато пішли і кажуть, що вже дах впав мені, багато снігу було, дах, а то під бляху було, а то що? І ти во, і заламався, дах впав. А, а Русу каже небожчик, то бери, розбирай, і що багато думати, та й що? А тато гарячка були небожчик, та й що? <laughs> Ми поїхали, пішли на бараки, сапати бараки, а Собкова Славка небожка приходить і каже, тьотко, ви сапаєте, у вас вже нема даху, вже хати нема.
Ага.
Як нема даху? Така, що розібрали, дядько вже все на подвір'ю. О, приходимо точно, ніц нема, все поскидали на таку стіни.
М-м, спати нема де. А ту, то, що то було муроване, якоюсь ліскою таке, і під соломою той хлів. Виліземо на гору спати. Дощ тече на нас, Боже, Боже, як падав дощ. Тато небожчик, я бідний роблю, а я не маю де ночі переспати. Ой-ой-ой, тоді ціле літо прийшло, і той Русу не дав нічого, ні дерева, ні шиферу, нічого не дав. А тут такий агроном був Борис, і це Сидоренко він сі писав. Він з Борові був главним агрономом. І раз приїхав сюди, а тато возили голову колгоспу, тачанку таку. І каже, вже сте накрили тут хату, та де, а він не дає Русу нічого. Беріть гроші, машину, приїжджайте до Зборова. О, і тоді тато взяли машину, поїхали. І тоді дав дерево, сто листків шиферу, ніби продав. О, і, а тоді ще було сорок листків шиферу, бракувало, то ще робив збори, чи ще дати, чи не дати, чуєш? О, тоді ще дав той шифер, ну недавно купили. Тоді прийшли Дзюра небожчик, Качан, і ту хату накрили, так що ми на праздник, тоді в тій хаті вже підлогу, стелю, все, то все було зірване, ну стіни стояли, байки повидирали, ну таку от і яму були ті. Нові байки і все давали. І доски на тиво. Казав Русу, та ти вже все і колгосп забрав собі. Бо вже чи досок треба було, чи що. Ну. І таке о життя було моє.
І таке життя.
Так.